Що таке життя по благодаті? Жити по благодаті – це значить жити по духу і поклонятися Богу в дусі і в істині, тому що по плоті ми догодити Богу не можемо. Апостол Павло в своєму посланні до євреїв написав 7 принципів Божої благодаті, по яких ми повинні жити і служити Богу. В першому вірші 13 розділу апостол Павло пише: «Братолюбство між вами хай пробуває». Ми повинні являти людям свою любов і милість, ми повинні ставитися до людей по любові, любити ближнього, тому що це друга і найважливіша заповідь Божа. І другий принцип апостол Павло пише в другому вірші: «Не забувайте любові до приходнів, бо деякі нею, навіть не відаючи, гостинно були прийняли анголів». Тобто ми повинні прийняти в своє життя Божих посланців, Божих людей, яких нам посилає Бог, ті, які віддали своє життя заради Христа і Євангелія, які жертвують своїм життям заради спасіння інших душ, ті, які залишили все і послідували за Христом. Коли між апостолом Петром і Ісусом виник діалог, то апостол Петро сказав до Ісуса: «От ми залишили все і послідували за тобою, що нам за це буде?» А Ісус відповів йому: «По правді кажу вам, немає такого, щоб дім полишив, чи братів, чи сестер, або матір, або батька, або діти, чи поля ради мене та Євангелії, і не одержав би в 100 разів більше тепер цього часу серед переслідувань, домів і братів, і сестер, і матерів, і дітей, і полів, а в віці наступному вічне життя. І багато хто з перших стануть останніми, а останні першими». Тобто, що Ісус мав на увазі залишити все і послідувати за мною? Це означає поставити Слово Боже Ісуса Христа на першому місці і віддати своє життя заради Христа і Євангелія, жертвувати своїм життям заради спасіння інших душ. Тому що коли ми спасаємо людські душі, тоді ми спасаємо і свою душу, і наслідуємо життя вічне в Царстві Божому. І тоді ми з останніх стаємо першими. Мої священники Станіслав і Юлія Салтаненко, вони мали повністю все. Вони мали дім на березі моря, машину, бізнес, мали всі удобства, вони ні в чому собі не відмовляли, але вони залишили повністю все і послідували за Христом. І завдяки двом людям, двом серцям заснувалася велика місія Слово Боже, де спасалися і спасаються душі людей, де люди зцілюються, отримують свободу на рівні духа, душі і тіла, де люди звільняються від всяких залежностей, депресій, всякого роду проклять, зцілюються від всяких тяжких хвороб. І в нашій церкві є дуже багато свідчень, як люди отримують свободу. Тому запрошую вас до міжнародної місії Слово Боже і хочу запросити вас на трансляцію, яка відбувається кожної неділі о 16:00. Напишіть мені, і я допоможу вам приєднатися до трансляції.